Серед темряви старовинного лісу, де гілля дерев уплітаються в таємничі візерунки, з'являється замок Шенборнів. Його стіни, як витвір часу, мов сторожі минулого, тримають у собі секрети та спогади. Архітектурні деталі розповідають історії про величні бали та бенкети, де гості часом здавалися тінями давно забутих епох. Замок Шенборнів – це не просто будівля, це частка культурної спадщини, що тримає ключ до минулого та завжди готова відкрити свої двері для тих, хто шукає відповіді на власні питання.
Будівництво розпочалося в кінці дев'ятнадцятого століття на Закарпатті і тривало кілька десятиліть. Головним архітектором був видатний будівельник того часу, який вдало поєднав стилі готики та ренесансу, створюючи споруду, що вражає своєю масштабністю та красою. Замок оточили розкішними садами, де кожен кущ та квітка були розташовані за розрахунком. Родзинкою парку також є ставок, що формою в точності повторює територіальні межі Австро-Угорської імперії. Замок став символом розкіші та величності, що виражав статус роду Шенборнів.
Як і кожен замок, він має свої легенди та таємниці. Існує легенда, що архітектура резиденції виконана за астрологічним принципом. Палац має триста шістдесят п'ять вікон, як днів у році, та триста шістдесят шосте вікно, яке відмуровують у високосний рік, п'ятдесят дві кімнати, як тижнів у році, та дванадцять виходів, як і місяців. Місцеві мешканці також зазначають про привиди минулих господарів, які продовжують свою резиденцію у замку.
По ночах, коли місяць освітлює старі вікна, можна вловити слабке гомінання музики та веселощів, що були присутні тут у минулому. Це місце, де кожен шепіт вітру звучить як поклик до пригод та відкриттів, де історія змішується із сьогоденням. По лабіринтах коридорів замку переплутані думки та емоції, а легенди тут розповідаються кожним каменем. Своєю красою та загадковістю він приваблює туристів, даруючи кожному, хто відвідує його, неповторні враження та відчуття величі, де кожен стає часткою цієї вічної історії, яка пливе через час. Сьогодні палац Шенборнів використовується в якості санаторію, де можна полікувати тіло, спостерігаючи за чимось прекрасним.